Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Сьогодні гість нашої студії – федеральний суддя США Богдан Футей. Пан Богдан свого часу брав участь у підготовці Конституції України. Пане Богдане, дякуємо, що знайшли час завітати до нас. Отже, як ми вже почули, світ не визнає референдуму у Криму.
Прошу.
І на якій підставі?
Ну, я думаю, що на підставі того, перше за все, що там зайшли російські війська, і це є проти а, міжнародного права, щоб війська іншої держави входили на територію даної держави з певними вимогами. То є одна справа. Але також є за це і Конституція України і Конституція самого Криму, Автономної Республіки Криму. Як ви знаєте, що це, цей, е, е, цей референдум є нелегітимний, бо він е, дійсно є проти Конституції України, і вже це рішення було Конституційним судом України. Ну і також Конституція ясно явно говорить, що за статтею сімдесят третьою всеукраїнський референдум може тільки визначити е, зміни території України. Так що всеукраїнський референдум. А стаття сімдесят друга говорить, хто може такий е, референдум проголосити. То є голосування в Верховній Раді, а, або президент може також проголосити і декларувати референдум на підставі того, що було, е, е, петиція була е, громадян е, України. А, а саме потрібно три мільйони е, громадян України, які мають право голосувати, щоб підписали ту петицію, і має бути мінімум дві третіх областей з України, що мають ці петиції бути підписані, і вимагається також по сто тисяч підписів в кожній області України, щоб президент міг проголосити цей всеукраїнський референдум щодо території. Цього не було зроблено, так що це є неконституційно. Ну і Конституційний суд так вирішив. Але також сама Конституція Криму говорить, що Конституція Криму, якщо йде до територіальних змін, то вона підпорядковується Конституції України, то вона це робить згідно з Конституцією України. Так що під тим оглядом, згідно з Конституцією України, згідно з Конституцією Автономної Республіки Криму, цей а, референдум є е, неконституційний. Ну і також так дивитися на саму легітимність його. За десять днів проголосували за референдум, правда, до вступу до, до Росії. За десять днів це все проголосувати і приготувати, то є досить, досить мало часу. І то, що ми знаємо і бачимо, то там різні люди голосують. Там ніхто не звертає увагу дійсно, чи ви є громадянин України, чи маєте право голосувати, чи як, і що, нічого немає. З різними паспортами різні люди Йдуть і так голосують. Навіть якщо ви читали, то е, якщо проголосовували за законом в, в Раді е, Автономної Республіки Криму, то там був підпис навіть людини, яка е, кілька років тому померла, а її підпис ще далі був актуальний в цім голосуванні. Так що це все нелегітимно.
Незважаючи на те, що ви говорите, експерти говорять, світ говорить, що це нелегітимний референдум, він пройшов і схоже, що Крим стане частиною Росії. А як Криму жити в, такій, в такому підвішеному стані? Світ не визнає, але він приєднується до, до чужої держави.
Ну, бачите, якщо би Крим був, якщо би була можливість проголосувати за статус-кво, чи проголосувати, що Крим буде виключно автономною державою, автономна, то тоді можна до цього підходити інакше, можна їх з ними не мати жодного зв'язку дипломатичного чи як і тим подібно. А в цім випадку, ну, є, виходить проблема. Бо якщо вони будуть частиною Росії, що туди робити? Чи туди не визнавати Росію, чи не визнавати Крим як частину Росії? Так що це може бути поділено, і це може до певної міри потрібно буде, що остаточно би вирішував Міжнародний суд в Гаазі, як до цього всього питання підходити, але тут треба також дозвіл Росії. Я думаю, що цей конфлікт буде існувати роками, він не буде так скоро розв'язаний. Ну, а якщо Росія буде вживати виключну силу, то буде велика проблема ще і втім.
Говорячи про силу, чимало українців вважають, що США та Великобританія як гаранти територіальної цілісності України зробили недостатньо. Чи вважаєте ви, чи погоджуєтесь ви? І якщо так, то що вони можуть ще зробити?
Ну, бачите, згідно з Будапештом, меморандум Будапешту, де Україна віддала е, свою нуклеарну зброю. Я, між іншим, був один з тих тоді ще спочатку, як головою комісії Верховній Раді зовнішніх зв'язків був е, Дмитро Павличко. Я був один з тих, що радив, щоб того не робити. Бо я думаю, якби Україна мала тепер нуклеарну зброю, то би нікого це би ніколи не відбувалося. Але по вашому питанню, чи, чи що, що робити? О, очевидно, що е, тепер є санкції, всі говорять, всі говорять, що буде це Росію багато коштувати. Але я думаю, що розв'язка втім може бути також, що Україна, так як проголошує тепер прем'єр України, підпише договір, політичний договір з Європейським Союзом, і щоб нагода була для України стати членом НАТО, тоді ціла Європа мусить разом триматися, бо це є загроза для цілої Європи, не тільки для України.
Дякую. На жаль, наш час вже сплив. І дякую глядачам. Нагадаю, що гостем нашої студії був Богдан Фудей, Футей, федеральний суддя. Дуже дякую вам за увагу. Дивіться «Час Тайм» рівно за добу. До побачення.